Пане Юрію, бажаємо здоров'я.
І вам бажаю доброго дня.
Отже, МіГ-31К, так, перед тим повідомлялося про те, що до Росії, з Росії, точніше, до Білорусі прибув літак радіолокаційної розвідки, який намагається визначити українські позиції сил протиповітряної оборони. А ось ці міги, наскільки багато їх в Білорусі і чи багато там, за вашою інформацією, ракет «Кинджал», які вони потенційно можуть нести?
Ну, знаєте, я вже чесно втомився відповідати на запитання, скільки в Росії ракет залишилось, коли буде наступна атака. Ну, це, знаєте, ну, це вже дійсно суспільство дуже охоче до такої інформації, чи очікувати нового удару. І тут що не скажеш, зразу в телеграм-каналах все перекрутять з ніг на голову, поставлять, і народ дуже починає панікувати і реагувати. Ну, знаєте, хтось біжить в аптеку за пігулками, а хтось ще за кордон втікає і так далі. Тому нагнітати на цьому абсолютно не потрібно. І про це ми звернулися дійсно і на сторінці командування, що не потрібно дійсно робити із новин, де нічого всередині немає, гучних заголовків. Це я так хотів відступити від теми. А ну, щодо Міг-31, так, вони є носіями тих самих кінжалів. Кінжалів не так багато в Росії, йде мова про десятки ракет, вони вже не раз застосовувались протягом нашого конфлікту, протягом військової агресії, мається на увазі Росії. Зараз літак дійсно у небі, приблизне знаходження в повітряному просторі цього літака десь близько 1,5 години плюс, так, і коли він вже сідає, то вже регіони будуть зніматися повітряна тривога. Так, відповідно, він може завдавати ударів з повітря, і будь-який регіон України може бути уражений цією ракетою. На жаль, немає засобів протидії такому озброєнню, і виявляти, і збивати їх фактично неможливо. Тому мусимо дотримуватись таких от, власне, тривог, тих мір безпеки, які зараз пропонується виконувати всім громадянам нашої держави. Щодо літака дальнього радіолокаційного виявлення 50, ну він теж працює, ніде він не полетів і не прилетів, вони завжди працюють у небі і Білорусі, і Росії, і на півдні країни. Ці літаки допомагають окупантам відстежувати повітряну обстановку на території нашої держави разом з літаками-ретрансляторами Іл-22, які теж працюють постійно. Тому нічого, в принципі, не змінюється. Змінилось лише те в повітряному просторі і взагалі в атаках на Україну ракетами і дронами, те, що, власне, з вересня місяця противник завдає ударів по критичній інфраструктурі, йдеться по енергетичному сектору. На сьогоднішній день ми маємо вже майже 200, майже 500, вірніше, ракет збитих, які атакували об'єкти нашої енергетики, ну, в основному, так? А так само понад 540 уже дронів збито протиповітряною обороною, силами оборони. Тому от це лише те, що атакує об'єкти нашої енергетики. Ну, власне, така обстановка зараз і вчора, і сьогодні спостерігається висока авіаційна активність на лінії бойового зіткнення. Працюють екіпажі тактичної авіації ворога, так, це по всій лінії розмежування, це і штурмовики, і бомбардувальники, і винищувачі, які, власне, підтримують наземні війська ворога. Ну, зрозуміло, що і наша авіація теж продовжує щодня завдавати ударів по позиціях окупаційних військ. Це наші ударні групи штурмовиків та бомбардувальників, яких прикривають наші винищувачі. Винищувачі, крім того, б'ють по ППО ворожому ракетами «Харм», зрозуміло, американськими, і таким чином допомагають нашим військам звільняти окуповані території, а на іншій лінії фронту оборонятися, зрозуміло, що. От, власне, така зараз ситуація на передовій.
Ви сказали про те, що ми активно збиваємо їхні дрони. Це дійсно так. Якщо брати лише там новорічну ніч, 45 дронів було збито. І ваші слова про те, що ми не встигаємо перезаряджати насамси. Скажіть, наскільки це доцільно витрачати такі дорогезні ракети і чим ще протиповітряна оборона користується для того, щоб знищувати російські камікадзе-безпілотники?
Знаєте, тут одна проста відповідь. Якщо є загроза вашому життю, ви, мабуть, все витратите, так, для того, щоб зберегти своє життя. Ну, так само і тут некоректно порівнювати. Я бачив так, це в західній пресі було опубліковано такий матеріал, ну, не перший раз уже, де мені деколи здається, що є колонка для російських пропагандистів в деяких газетах спеціально для того, щоб вони там висловлювали свою думку. Це і в Сполучених Штатах, і в Європі є такі ЗМІ, які публікують інколи от якісь речі, які несуть собі протиріччя. Зрозуміло, що ракета, які використовуються сьогодні, зокрема і NASAMS, IRIS-T, так, це дорогі ракети, Patriot взагалі там до 4 мільйонів ракет. А чи будемо ми її застосовувати? А чи будемо ми піднімати винищувальну авіацію для того, щоб збивати шахеди? Це теж надзвичайно дорого. Будемо. А як робить Ізраїль сьогодні, щоб збивати якісь там дешеві ракети, снаряди від градів, так, які по них пускають? Вони в сотні разів дорожче їхні вистріли ППО, які зупиняють ці ракети, ніж ті, що по них запускають. Тому що мова йде про життя, мова йде про збереження критичної інфраструктури і тих об'єктів, по яких може саме влучити той самий дрон камікадзе. Дрон камікадзе, шахед – це до 40, скажімо, до кілограмів вибухової речовини. Якщо вона попадає в об'єкт критичної інфраструктури, та саме в саме серце, виникає пожежа, гинуть люди. Давайте рахувати, скільки збитків завдасть цей дрон і скільки коштує тоді зенітна ракета, по якій випускає. Тому це зовсім некоректне порівняння.
Тоді я поставлю питання по-іншому, пане Юрію.
Так само, як
Наскільки оперативно, наскільки вчасно приходять нам снаряди, боєприпаси, ракети до тих систем західних протиповітряної оборони, які в нас вже є, щоб ми були готові чи 6, чи 7 січня, коли вони можуть вдатися до наступного масованого ракетного обстрілу, щоб ми були все озброєні?
Так, про якісь дати я мовчу, я нічого не казав, якщо що. <laughs> Якщо так, власне, наскільки оперативно я теж буду мовчати, тому що ця інформація, як нам хто надходить від партнерів, я теж нічого говорити не буду і не говорив ніколи, тому що ця інформація не є для обговорення у публічному просторі, тому будемо просто дякувати нашим партнерам, які не полишили нас, які нам дають нам ці системи і продовжують надавати і боєприпаси до них. Тому тут питання зрозуміло, що не буде висвітлюватися, але допомога йде, і ще раз дякуємо нашим партнерам.
А ми дякуємо вам. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.